Слава Ісусу, хлопці! І всім слава Україні! Придбав я собі ось такого тракторця, помощника. Що ви можете, хлопці, по ньому сказати? Хочу подякувати пану Роману з Техноворона. Він мені дещо там совітував, як вибрати, якщо на що дивитися, на що звертати увагу. Бо тракторист то я такий не сильно великий. Ну, по тим критеріям, що він мені розказував, все гуд. А ви що, хлопці, можете сказати про нього? Він мені треба був, бо навісне є на нього. А руками я не маю сили на тому тракторцьові піднімати. І та сівалка її як загрузиш, то є її трохи ваги. А сівалочкою я вже тею засіяв, хлопці, немало, не багато, ну вже більше гектара. І переробив я, як говорив, на такі райборонки. Мужики, з райборонками воно віще. Люк загортає. Ну, коротше, бомба. Їду зараз далі сіяти. Погода стоїть, Бог дав погоду нам. Їдемо далі сіяти овес. Не знаю, що насію, але що посієш, те пожнеш. І ще раз щиро дякую пану Роману за совєти і за ту рекламу, яку він мені робив на мій канал. Але бачу, щось хлопці не дуже спішать підписуватись, ну нічого страшного. Я цей канал робив для себе, щоб якщо з кимось посовітуватися, щоб було з ким, з хлопцями, бачу, тямущими, що мають техніку. Та й так. Цікаво, я думаю, людям, як в селі живуть. Ну, хлопці, до зустрічі на полі. Паршиво, мужики, знімати, хожу на першій. Зараз якось помаленьку зніму. Получається ось такий результат. Можна ходити і на другій, але на першій акуратно.
А мусив купити того тракторця через те, що я міг ходити до Ванька позичати трактора. То такий хлопець, і батько його, і брат, такі вони безвідказні люди, вони свої послідні віддадуть, то хороші колеги. То батько кум її зараз на фронті, так само і старший брат його воює. Але раз, другий позичив, третій, якось стидно стало. Думаю, хай дай куплю хоч що-небудь. А там, може, дасть Бог, щось колись і лучше придбаю. Ну, зараз я від нього нічого не хочу. Давлення він он додержить. Ой, тяжко рулювати. Бачите, яке воно, я б не сказав, що воно тут вироблене в той городі. Але на виході. Та про що я? Про кума. Та й взяв, придбав я того тракторця. А там того буду свого, певно, коника продавати. Може, кому треба такого щось совати, він хороший тракторець. Добре, хлопці, бо доходжу, нема як говорити, там ще поговоримо.